Не прикрашався Вифлеєм вогнями в ту ніч, коли родився наш Христос. Він був покликаний простими пастухами, в хліві убогім спать йому прийшлось. Він муж скорбот, довідався про болі, зневажений він є і до цього дня. Весь світ його сьогодні прославляє, не давши місце в серці для царя. Місця всі зайняті були в готелях, щоб десь в теплі родилось немовля. Замість колиски ясла послужили. Месію нині так приймала ця земля. А потім вже Голгофський хрест і муки, і люди, що безжально розіпнуть. Ось малюка мама бере на руки, попереду страждання тяжкі ждуть. Як мудреці спішили поклонитись перед Богом вічним і святим, так і нам сьогодні треба научитись будь вдячними йому у всім. Бо ж не для того родився Спаситель, щоб шану лиш віддать раз в рік йому. Давайте перевіримо обитель сердечну, чи не тісно там йому. І якщо в нас йому щось заважає, як Господу у серці нашім жить, хай він в отцівській владі очищає, щоб світлом ясним ми могли світить. Нехай оце Різдво для нас не буде черговим і безплідним в житті днем. Хай для труда Господь нас всіх пробудить, запалить дух негаснучим вогнем. Щоб Дух Святий повів нас по дорозі, де, може буть, ніхто і не ходив. Щоб ми несли вістку благу у Бозі про ту любов, що Бог в Христі явив.